Don't push the horses. Знаєш?
Please choose a class in ten, nine, eight.
Він такого не знає. Ой, чекай, рахую, рахую, рахую. Ай! Ти за мною обдивити. Ні, закрито, закрито. Та лиши, лиши, лиши! А! Так я набив. Е, ця вроді. Е! Є, вгадав.
Добрий вечір.
Ніфіга собі! Не вивчив уроки, до побачення. Піде до цього. Факузай. Я поняття не маю. Ну чесно. Нінджин. Що це таке? Що це таке? Нінджин? Що за нінджин? Індіанську мову. О, диви, червоний, зелений і синий. Всі. Опа! А це... Це самий мудріший, а теж зелений. Гальма, гальма. О, файно, вміє очима світити. Привіт всім, ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Unolingo too два. Знаєте, що ту два? Бо друга серія. За першу серію ми ніфіга не зробили. Купа раз получили. Коротше, капець, я не знаю, що робити, якщо чесно. То його червоний ходить, щось мені тут говорить, що робити? Привіт.
Glad you're here. Welcome to more language lessons.
Добре, добре. Welcome, welcome.
They call me the whoremonger around these parts, and I better outside of class.
Welcome, welcome. А ну чи він знає? Don't push the horses. Знаєш?
Please choose a class in ten, nine, eight, seven,
Він такого не знає. Ой, чекай, рахую, рахую, рахую. О, є, все, я зайшов. Чи може я не туди зайшов?
three.
А який це кабінет? German. Ну та німецький, все, йдемо вчити, добре, що тут? А оце я не знаю, що таке. Давайте запам'ятаємо. А як я це запам'ятаю? Мені це треба сфотографувати, я ніяк це не запам'ятаю. Зараз, чекайте, достаю телефон, ти фотографую. А там щось зверху щось пише. Коротше, я не знаю, ну якісь коди. Ці коди, скоріше всього, що нам треба буде ввести. Добре, коди є. А то я думав, що це якась фігня, а то не фігня. Е, Bird, пташка, це значить пташка. Hand, вроді собака. А рех? Рех, рех. Е, пінгвін? Чи ні? Ні, мені здається, не пінгвін, рех.
А, що то може бути таке рех? Я... Олень? Олень може бути. Добре, не буде олень. Та вже не буде олень, то не буде. Так, добре. То починайся з чого? Hunt собака. Значить, перше має бути собака. Де собака? Собака аж там. Ми в той бік не можемо повертати, нам треба ту штуку. Ну то пішли шукати. Ану, рех.
Deer.
А воно не то говорить?
Deer.
Рех це bear. <clears throat> Говорить bird. А чого воно говорить bird на рех? А це?
Owl. Owl.
Л Л.
Dog.
Dog?
Dog.
Це собака, hunt. Ну, правильно.
Bird. Bird.
Bird. А що тут?
Deer.
Bear. Може, ведмідь. Коротше, не знаю, пішли далі. Йдемо далі. Маленького дома. Де він?
Let catch you outside.
Воу! Був близько.
I dare you.
А тут той. А чекай, тут? А, тут в'язниця. А ну чекай. Дивись. Що тут пише? Cell нуль один. Це там код є. А який тут код? Мені десь треба код ввести. А я можу присісти і прочитати? О! А ми це читали, так? Там нічого цікавого. Добре, йдемо далі. Open. А тут нічого не. Йо, я думав, що вже хтось йде за мною. Так, а тут? А тут темно. Cell нуль три. Чуєш, тут десь має бути код, сто відсотків. Але я не бачу. Видиш, закрито. Як мені це відкрити? А що тут є купа тюрмів? Так, чекай. Там вихід, там перехід. Ага, тут цей. Тут зелений ходить уроки дає. Ой, люденьки добрі. А що тут з другого боку ще одна тюрма, чи що? Ой, тут дуже темно, я нічого не вижу. Є, вижу. Ай, зараз цей буде йти. Де він? Ху, я думаю, він сюди йде. А де друга тюрма? Там? Але він туди якраз пішов. Як я в ту тюрму піду? Лиш не обертайся. Ага, він зараз піде, я собі піду. Все, добре. Давай, давай, шуруй, червоний.
Щось він не йде.
Silent halls.
О! Це капець.
I like them. Unlike
Кажу, не йде. А, то купа тюрмів, чуєте? Я щось того разу. Так, чекайте. Де та фотографія, що я фотографував? Зараз все буде. А де я знову? Я дивлюсь якісь коди, думаю, ой, що за коди? Мені тих кодів не треба. Так. Сел нуль один, шістнадцять, вісімдесят п'ять, вісімдесят сім. Ану. А що воно не робить? Перше не робить, кабінет перший. Оцей робить. Це який? Сел нуль п'ять. А є в мене сел нуль п'ять? Є, п'ятнадцять дев'яносто один. Ану, один, п'ять, дев'ять. Ой. Ой. один, п'ять, дев'ять, один. Є! О, оце нам треба. Що тут пише? Е, що там пише? Коротше, пише, все буде добре, не переживай. Уху! А тут що? О, може його звільнимо? Сел нуль три. Ми знаємо код? У нас був нуль один, нуль п'ять і нуль шість. Це капець. Я не знаю нуль три. Чоловіче, я би тебе врятував. Капець, як його врятувати? А. Блін, ну я старався. Ладно, я пішов. Я дуже старався. Так, добре, де мій кабінет? Я думаю, мені ліпше вийти сюди. Я тут, по-моєму, буду. А він щось сюди прибіжить?
whisper something in your ear.
Та він сюди біжить! Ну, тут він мене точно не знайде. Це якийсь капець, погоня за мною. Де мій кабінет? Не хочу обертатися. Кабінет з якого боку? Тут? Не тут. У-ху-ху-ху. Нормас, нормас. Все, добре. Є. Так, добре. Не знаю, чи є. Так, перший пес. Пес. Е, друге пташка. Де пташка? Правильно ж я все роблю? Вроді правильно. І третє олень. Ти кажеш, що олень, та? Ну подивимося, чи олень. Тут оленя. А ні, є олень. Воу! Але ми вже красавчики. Ми нині зробили більше, ніж в першій серії. За п'ять хвилин. Добре, добре. А що наступне? Може там всі відкриє наступний кабінет? Іспанія?
Skipping lessons?
Ай! Ти за мною обдивити. Ні, закрито, закрито. Та лиши, лиши, лиши! А! Так я набив.
No distractions.
Та, та добре, добре.
No
Тепер, значить, треба йти там, де синий лазить.
Just you and the lesson.
Або там, де синий, або там, де зелений. Все, все, давай. Ну, одно нам зарахувало сто відсотків.
Тут близько до зелена.
А куди, в який бік? Сюди? Не сюди? Сюди. А де зелений? Ну тут синій. Де він? Що я його не вижу? Тишина. Так. Тихо. А і Б, видиш? А і Б. Ай, А і Б. Ну це якісь... Отут якась така загадка, що це просто капець. Закрий двері. Чекай, він до мене йде. Чекай, геть звідси. Так, перше, Лапін.
I could help you escape. But let's be honest.
Лапін, Лапін.
You mess up the instructions.
Бирпі? Бирпі. Що за бирпі? Лапін це бирпі. Rabbit. Лапін це rabbit. Rabbit це що?
When I catch you outside, I'm going to make you scream in Spanish.
Це кролик. А там? Тоже бурпе. Каларт якийсь. Який каларт? Що це таке каларт? Кафарт. Cockroach. Це ужас. Я не знаю, я, що, що нам тут зробити. А це взагалі французька, французька мова. Що я тут ду? Де він? Ще цього не нервує. Це що? Бирпі, бирпі. Бурпел. Бирпі. Все однаково говорить. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Так, добре, що тут перше? Перше лапін. Це кролик.
Я попробую всі двері.
Так, добре, добре. Де ти лазиш? Чекай. Е, кролик, кролик, кролик. Не бачу кролика. Той поліз десь сюди. Ти бачиш кролика десь? Бачу. Кролик. Е, далі. Я поняття не маю, що це таке. Ваше. Ваше.
Let me catch you outside.
А де тут ваше?
I dare you.
Cow. Cow, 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 cow. Це що таке cow? Верблюд? А є тут верблюд? Або корова? Корова є тут?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Де? А, це?
Е, корова. Де він є? Тікай геть звідси. Ведмідь. І тарган. Є! Уху! Що лишається? Я просто в шоці з того всього. Кінь, пінгвін, значить не тарган, а кролик. Є! Це капець. Добре. Що таке? Що таке? А що далі маю робити? Ще два уроки якісь пройти маю. Я ще маю пройти два уроки. Може, мені відкрився якийсь? Диви, закрито. А тут я був. Spanish, він сказав Spanish. Іспанська мова. А тут нема. О! Французька! Чи ми тут були? А ми ж це пройшли.
You're not.
О, не бий, не бий, не бий. Сюди? Ха-ха. Spanish. Закрито. А я не знаю, куди далі йти. Ой, не обертайся. Ха-ха. Та йдемо в тюрму.
I can help you escape.
А що будемо робити? Може, там в тюрмі щось є?
Or let's be honest.
Може, десь щось можна ввести, можна щось відкрити. Ну, тут можна. А, ми то ввели, то відкрили. О, чуєш? А, ми не хотіли його врятувати, але не змогли. Це що тут? Open the... Що за мова? Іспанія. Що, іспанська мова? Ну що, погнали? Три, два, один, заходимо. Добрий день.
Welcome to the next part of your lessons.
Вітаємо тебе на уроці наступному.
If you do well in this test, you'll be fine.
Якщо ти готовий, нині буде контрольна робота.
But if you don't, I guess you'll see what happens.
Якщо не будеш знати, буду бити тебе по писку.
So please do your best.
Це свічка vela. Candle vela. Свічка.
Feel free to look around before taking your seat.
Candle vela. Літак, avión. Árbol. Дерево. Vallas. Tijeras. Коротше, ті...
I think it's more time for you to take a seat now.
Все, сідаю, сідаю. Добре. Роза. В... Парк. Парк, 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 парк. Є, вгадав! Árbol. Е, ця вроді.
Too slow.
Е, є, вгадав. По писку б'є, vela. Vela, вгадав, свічка. Vallas. На. Та я професіонал, оце я запам'ятав. Дві табуретка, легко. Vaso de leche.
Too slow.
Ай, не бий! Не вгадав. Avión. Літак. Е, там Борис. Що?
Did that hurt?
А не табуретка.
Good.
Tijeras.
Maybe congrats.
Ножниці.
Looks like you made it.
Можна сідати в бік? Я прийшов?
I knew you Could do it.
Є, я пройшов! Ху. Просто треба запам'ятати ці слова. До речі, я табуретку не видів. <laughs> Але то пише табурет. Тяжко не вгадати. Я-я-я, stand up, please stand up. Ей, я не можу встати. Please stand up. Я не можу встати. Я застряг. А, ні, все добре. І що? А який останній урок? Тут я був. Останній урок десь має бути.
Прям.
Open. Франція, ми тут були. Japan. Відкривай, хоч на урок. Не відкриє. Та не відкриє. Тут ми були, тут ми... А що далі робити, я не розумію. А який останній урок?
А може, з іншого боку?
Той там. А ну, ти відкриєш мені? Ей! Да він не відкриває. Він підходить, але не відкриває. Кан... Та не то. Ой.
Lessons?
Пропускаєш уроки? Не пропускаю. Ха! Обдурив. Відкрийте мені, будь ласка. Отут?
Come closer!
Дивись, я заходжу в кабінет. Оп! І ти мені нічого не зробиш. Ха-ха. А що мені далі робити, просто я не знаю.
Silent halls.
Там що є?
Just how I like them.
Там тюрма.
Unlike your terrible.
Який урок має бути в кінці? Може, десь мало в тюрмі щось відкрити? Останній урок, останній, ну де? Ну оцей мені не хоче відкрити, а відкрий мені. Тут все закрито. Може, тут має бути? Так, то ми походу. А вот там ось є люк. І тут. Чи це не той люк? Тут тих люк. Але диви, там світло не світило, значить, в цьому люці ми ще не були. Бо тут світло.
Well, it's sad to see you go now.
О, добрий вечір. Ніфіга собі! Не вивчив уроки, до побачення.
I guess we could say that you have no brains.
Піде до цього. Каже, ти вивчив дома? А вона десь пішла? А що робити? А як мені зайти до неї? Ужас! Тепер же не буде просто по писку бити, просто буде стріляти. Давай, шуруй, я ж так довго йду.
It breaks my little heart to have to do this.
О, диви.
You look like a smart ass.
Ну. А диви, не стріляє.
Clearly smarter than I want to learn.
О, диви, там бомбу поставила.
Ти що ти ламаю?
Ого, жорстко. І відкрила кабінет. Значить, ми тепер можемо зайти в той кабінет і здати екзамен. І поступити в університет.
Або тебе просто через бомбу.
Або вони просто взірвуть і ми підемо лягати спати. Ех, або одно, або друге. Завжди треба буде вибрати. Опа! Так.
キャンドル、キャンドル。
Кандалу. Кандалу. Кандале. Кандле, кандалу.
Well, you see what happens to failures around here.
植物、植物。
Соківицю.
バラ。
You're not gonna disappoint me too,
Пара. Роза — це пара.
木材。
are you?
Фокусай. Фокусай. Я нічого не знаю. Ладно. Нінджі? Що за нінджі? Не вгадав. <laughs> Тут що? А-а-а! Не вгадав так зразу. О!
Looks like you survived.
Все?
What a cockroach.
А може там нереально звідти вийти? О, диви, я сам всі відкрив, чуєш? Е, а що ти в рюкзаку?
Let me catch you outside.
Чекай, завжди бігти.
<laughs>
Ха-ха-ха, біжить.
You.
Тікай, тікай, тікай.
I want to whisper something in
Та во, я в кабінеті, ти. Іспанія, тут я все вивчив. А то яка була японська? Е, а туди я вже не можу зайти. Та куди? І що мені знову йти через той люк, чи що? Та там нереально щось вгадати. Цей люк? А який люк? Той люк. О, цей сто відсотків. Ужас, то ти попробуй там вгадати щось. Там дуже добре треба думати. Що там ще є хтось? <laughs> Нема нікого. Ніхто не приходить на екзамен. Давай, давай, шуруй. Так помалу йде. Поворот. Моє крісло мене чекає. Та там можна вже через двері зайти. Зараз подивлюсь, де ті двері. Аби я тако по сто двадцять годин не йшов. Яй-яй-яй, та давай вже дойди. Тепер треба добре підготувати. А ні, кабінет закритий.
Well, look at who came back to life.
Ого. А, там закрито. Так.
木材。
Фокузай — це дерево.
キャンドル。
Кандалу — це кандалу. А що це таке кандалу?
植物。
Сукубици.
バラ。
Пара.
木材。
Фокузай. Я поняття не маю. Ну чесно. Нінджин. Що це таке?
Що це таке? Нінджин? Що за нінджин?
Я знаю, як ти.
Що? Як знаєш?
Well, you're still alive.
Ну, та, видиш, та цей, та за показує картинку, навіть ти не сідаєш.
All thanks to me.
Ха! Я відкрив. Так, який то кабінет має бути? О!
I actually can't believe you survived that.
Не сідай. Видиш?
Нінджу. А що таке означає нінджу?
Ну, іди.
Ні, н, дж, і, н. Та нема ніде такого.
木材、バラ、植物、
Фокузай. Пара. Сукибицу.
キャンドル、
Кенделе. Тихо, тихо, диви. А во нінджу вуд.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Е, Нінджин? Кароц. Кароц це нінджин. Кароц це що? Є там кароц? Є кароц. Є. Мокузай. Е, Вуд? Чи що мокузай?
А встати, встати можеш.
Не можу. М- Вуд.
Як ти?
Є! Е, фурай до потето? Є! Давай далі. Маме! Тому було маме. А. Ти запам'ятав все, що я вводив? Добре. <laughs> Це капець, тут без помилок треба.
Wow, you don't look so good.
Де геть звідси. Зашвидко. Давай, давай.
You ran.
You ran, you hide, you failed. Та йди вже йди.
Now let's focus, shall we?
Я майже все пройшов. Шоу, шоу, шоу. Давай, давай. Ще стоїть? О, немає його. Так, саме перше, бо я вже забув саме перше. Що саме перше мало бути? Саме перше що?
You're back.
Е, моме.
Nobody likes a quitter, especially around these.
Де моме? Маме це Бен. А Бен це що таке?
Ну, видиш.
Добре. А потім plant. А потім ще plant буде. Plant це СКБЦ.
植物、
Так, що тут?
Це.
Carrots. Добре. Вот, вроді, та?
Так.
Добре.
Картофля фрі.
Картопля. Добре. Бен. Добре. ШКБЦ. Плен. Є! Оце! Що, тепер просто йдемо туди гонорово, пішки?
Congratulations.
Congratulations. No, no, no. Воу.
I catch you outside.
Трошки не та повинно. Уху! До побачення. Я вивчу всі мови, що є. Уху! Сідай. А він за задом не штовхне.
Cockroach.
Ей, чуєш ти? Ах ти гад! Та що ти? Давай, давай, ходи до мене. Штовхнув мене. Значить, буде третя частина, в третій частині будемо вчити, я не знаю яку. Індіанську мову. О, диви, червоний, зелений і синій.
Believe it or not, you had it in you.
Всі. Опа! А це... Це самий мудріший, а теж зелений. Гальма, гальма! О, файно, вміє очима світити. Прикольно. Але що, що тобі це допомогло в житті? В принципі, вночі собі йде і очима світить. О, це що таке? Ей, Uno here? Looks like you missed your lesson. Ти пропустив урок. I've been really busy. Why message me so late? Та короче, я не знаю, що ви там пишете. Гру пройшов, ти прийшов. Навгад половину проходив. Що вони там пишуть? Стів. Стів якийсь пише Роберту. Чи кому він пише? Та давай вже, давай. Опа. Диви, який кабінет. О! Ха! Прикол. О, це я! Добрий вечір. Кажи, чекайте нових серій і підписуйтесь на канал. Unolingo too. Буде Unolingo три. Просто три. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім па-па!
На YouTube канал підпишись. І в SKLEP Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І в SKLEP Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.